Як розблокувати рахунки банку? Розділимо блокування рахунків на два види: виконавча служба та фінмоніторинг. Якщо рахунки були заблоковані виконавчою службою через борги за податки, пеню, про яку ви могли навіть не знати, або ж через інші боргові причини, перш за все потрібно з цими боргами розібратися. Щоб побачити, через що саме вам заблокували рахунки, вам потрібно зайти в єдиний реєстр боржників. Посилання на нього я залишу у дописі до цього відео. Там ввести свій ідентифікаційний номер у пошуку, і ви побачите відкрите провадження. Разом з тим, у провадженні буде вказано прізвище та ім'я виконавця, який веде ваше провадження, і його номер телефону. Далі йде досить неприємна процедура – додзвонитися у виконавчу службу. Це абсолютно реально, тому не здавайтеся. Там ви дізнаєтеся точні реквізити і суму, яку потрібно сплатити, щоб провадження було закрите. Сплачуєте заборгованість, квитанцію надсилаєте вашому виконавцю. Тут, до речі, я вам раджу взяти у нього особистий номер телефону, куди можна це все надіслати. І питаєте, коли провадження буде закрите. Вже на наступний день знову телефонуйте та нагадуєте про себе. Якщо провадження закрите, раджу дізнатися, чи надсилав виконавець листа у ваші банки про те, що рахунки потрібно розблокувати. Якщо надіслав, це добре. У випадку, якщо пройшло 2 робочих дні, рахунки не розблоковано, телефонуємо до банку через гарячу лінію та запитуємо, чи отримали вони лист про розблокування. Якщо ні, знову телефонуємо виконавцеві та просимо надіслати листа ще раз. Так буває. В принципі, така схема розблокування працює найкраще. Слід розуміти, що від моменту блокування до розблокування рахунків, якщо відразу все сплатити і розблоковувати по цій схемі, проходить приблизно тиждень. Звісно, є інший варіант для розблокування – дізнатися суму, яку потрібно сплатити, сплатити її і просто чекати. Але в такому випадку розблокування може зайняти навіть місяць. Пам'ятайте, що у випадку з виконавцями важлива ввічливість. Вони також люди і у них також може бути складний день. А саме від цих людей залежить, наскільки швидко ваше питання вирішиться. Тому з особистого досвіду я раджу бути щирим і ввічливим, тоді все вийде якомога краще. Ну і інший вид – фінмоніторинг. Тут все простіше з точки зору процедури. Банк надає вам повний список документів, які необхідно їм надати, вам залишається тільки знайти ці документи та надати, без винятків. Якщо ж ви вважаєте, що те чи інше блокування рахунку порушує ваші права і накладено незаконно, ви маєте право звернутися до суду. Тут я би радив найняти досвідчених адвокатів з портфоліо, щоб не перетворити тижневе розблокування рахунку на піврічний суд. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як спокійніше вести бізнес та менше витрачати на податки.